На жаль, ну, про матч я зараз скажу, саме худше, ми боялися не скільки команду, ми боялися скільки суддівства, тому що ми знаємо, як судді проти цієї команди, і вже в прошлый раз дивилися, проти Рубара замічали. І, на жаль, сталося те, що як завжди це відбувається, що душать, ну, ви бачите, за 5 хвилин 5 на 5 фолів нас посадить, і потім вся гра вже, звичайно, не сфолить, нічого вже не можна. Якщо про гру, ну, я ж вам кажу, почали здорово, почали, забили швидкий м'яч, аби не ці фоли, аби не ці, ну, що ми пропускали сьогодні, скільки, 4 чи 3 гола ми пропустили із 10-метрової, да, скільки там, 3 чи 4, по-моєму, да? З 10-метрової позначки. Я думаю, ну і ошибка, помилка, звичайно, вратаря одна була, ну, це таке, буває, скажімо так. Ну, і за того гра пішла така нервова, і ми вже не могли якби зібратися. Судді почали трактувати тільки в одну сторону, я вважаю так, в одну сторону. Не знаю. Ну, передивитися ще треба, звичайно, але ж я ж бачу, там і на Панасу там був п'ятий фол, і там би, може, шостий у нас би був, і все могло б повернутися при счеті 3-1, 3-2, і все могло повернутися в другу сторону. А так нам тільки судили, ставили, ставили. І взагалі суддівством дуже незадоволений. Буду, ну, якби піднімати ці питання, коли на зборах значно будемо ці питання піднімати. Ну, суддівство взагалі дуже не сподобалося. Вообще.